Сьогодні з території РФ було задано ракетний удар по житловому кварталу міста Суми. Наслідок повітряної атаки пошкоджені багатопорохові будинки та транспортні засоби містян, а також будівлі торгівельного центру. На місце події продовжують працювати посилені слідчо-оперативні групи поліції, вибухотехніки, медики, працівники ДСНС, комунальні служби, співробітники сумської військової адміністрації та інші представники правоохоронних органів. Для надання допомоги мешканцям будинків, які постраждали внаслідок ворожого обстрілу, в укритті загальноосвітньої школи номер 6 розгорнуто штаб з ліквідації наслідків. Там поліцейські та соціальні працівники приймають заявки на оформлення матеріальної допомоги, збирають інформацію щодо заданих пошкоджень, надають консультації щодо пакету документів, які необхідно зібрати для оформлення допомоги. Якщо ваше житло або автівка постраждали внаслідок ракетного удару, приходьте до штабу або телефонуйте до поліції за номером 102.